Неформальна зустріч американських професіоналів в галузі медицини з воєнними медиками та представниками Слов'янської міської влади відбулася сьогодні. Начальник відділу курортної сфери та туризму Алла Матвієнко зазначила, що для курорту Слов'янська настали непрості часи. Соціальні програми, що раніше діяли, згортаються, тож треба шукати нові шляхи існування курортної сфери.
В ближайшие годы э, программы социальные в Украине будут свернуты, уже не таких масштабов, поэтому санаторий не заработает. И мы выходим с таким предложением, выйдем к руководству э, нашей страны с таким предложением, чтобы базу курорта э, предложить для пострадавших участников АТО.
Іноземні гості, які прибули до Слов'янська, запрошені в місто пастором-волонтером Петром Дудником. Група складається з одинадцяти людей. Кожен з них має бажання допомогти українцям у їх біді.
I've brought a medical team to uh, assist as much as we can.
Э, Я привез медицинскую команду для того, чтобы мы могли помочь, чем сможем.
And I'm also here to get some information about the future needs
А также моя задача — это, ну, посмотреть, какие есть будущие потребности,
so that we can better um, put together our volunteer effort to send more teams over.
э, чтобы мы могли более осознанно э, направить в какое-то русло волонтерские усилия.
On behalf of the International Coalition of Christian Leaders,
Э, От имени Международной коалиции христианских лидеров э, хочу поблагодарить вас за ваше время и честь присутствовать здесь.
I want to thank you for your time and the honor of your presence.
Хірург-травматолог Лейн Лі двадцять п'ять років практикує в університетській клініці. Він та його група везуть до Слов'янська медичне обладнання, яке залишиться у місті. А ще має намір поділитися досвідом з воєнними медиками української армії.
В Соединенных Штатах работает принцип этапности, то есть есть э, помощь в полевых условиях на месте, есть э, развер- разворачиваемые госпиталя.
And so the education goes from you know, the troop level, you know, buddy aid, you know, how to apply tourniquet, those sort of things,
И э, само по себе э, обучение, оно также начинается от э, уровня, ну, обычного солдата, то есть не медицинского персонала.
and then to the level of transporting to, you know, basic medical clinic versus hospitalization.
Э, И э, делается базовый инструктаж по первоочередным мероприятиям для транспортировки до клиники.
Підсумовуючи результати зустрічі, треба зауважити, що воєнні українські медики домовилися з американськими про обмін досвідом, бо проблеми у наших медичних працівників чималі. Тож є сподівання, що досвід, який мають американські спеціалісти, стануть у нагоді українцям заради спасіння дорогоцінного життя солдат.